Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Туди, в центр. М'яч уже на лівому фланзі. Прострільна передача і класний шанс зараз був Фенікса Маріуполя для того, щоб, хоча вдало тут грає Проців, але все-таки м'яч не повертає володіння своєї команди. Валентин Корешков. Корешков на Богданова віддав удар по воротах, але удар не точний. Ну, а доволі непоганий шанс зараз був. Вже туди на Михальчука праворуч віддає Жмуйда, повертає на Соловйова. Михальчук. І який шанс зараз був Соловйова. Ось це так, друзі. Прикарпаття-Благо, який в нас залишається на лаві запасних, але трохи згодом, тому що зараз є момент Фенікса Маріуполя, удар по воротах від Ременяка, але удар, який блокується. М'яч уже в штрафному майданчику Прикарпаття-Благо. Це був удар по воротах, але м'яч летить ось так вздовж лінії воріт, скажімо так. І знову Бобинець зараз буде вводити нас м'яч. Так, Безпалько вдало зіграв, а тут забули про Буряка. Він прострілює, але ніхто з його партнерів по команді не встигає там замкнути дальню стійку. Ось і Руслан Буряк, ось і його свіжість спрацювала, так. Ось таким чином він намагався туди прострілити. В руку комусь там із гравців Фенікса Маріуполя безпосередньо в штрафному майданчику. Зараз перекидає ворота Соловйов. Ну і таки м'яч влітає в ворота Фенікса Маріуполя. Ну навряд чи все-таки на Соловйова цей м'яч запишуть, чесно кажучи, тому що, здається, захисник Фенікса Маріуполя сам таки проштовхнув підсумку цей м'яч у ворота Жупанського. Ну, але сам по собі момент класний був, погодьте. 67-ма хвилина, Прикарпаття-Благо 2, Фенікс Маріуполь 0. Ну, а тут уже і Хома в нас повернувся, і знову Хома веде боротьбу за цей м'яч. Хома виграє цю боротьбу. Хома мчить правим флангом. Ось це точно його гра. Ріже кут. Андрій Хома. Андрій Хома пробиває. Немає взяття воріт. Повторний удар. І м'яч таки опиняється в воротах. Не Хома забиває. Забиває товариство Трофимюк, який з'явився в нас в грі із лави запасних. Ну, але знову в цьому контексті не так. Я думаю, це важливо навіть для того ж таки Андрія Хоми. Важливо, що Прикарпаття доводить гру поки що до розгромної перемоги. Випадків, знову ж таки, франківці перемагали. Зараз удар по воротах, рикошет, Бобинець грає до кінця і вибиває м'яч із ніг Вадима Янчака. До речі, Янчак. Франківці були сильнішими на полі Фенікса Маріуполя із рахунком 2-0 завдяки забитим м'ячам того ж таки Хоми та Француза. Сергій Труба дає фінальний свисток. Товариство, завершено поєдинок в рамках 17-го туру VBET першої ліги у Івано-Франківську. Прикарпаття-Благо перемагає Фенікс Маріуполь із рахунком 3-0.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.